Елізабет Спаркл – популярна американська телеведуча, відома тим, що займається аеробікою вранці на національному телебаченні вже понад двадцять років. Вона працьовита настільки, що навіть у день свого п'ятдесятиріччя знімається у черговому випуску шоу. Пізніше Елізабет випадково чує, що Харві, її продюсер, має намір замінити ведучу на юну і привабливу дівчину, щоб оновити шоу і підняти його рейтинги. Елізабет нагадує продюсеру, що вона досвідчена і добре справляється зі своєю роботою, але він відповідає, що вона сама повинна все розуміти. Програмі потрібна молода свіжа кров. Дорогою додому Елізабет, задивившись на своє зображення на білборді, потрапляє в аварію, але, на щастя, отримує лише подряпини. У лікарні вона плаче, адже якщо її кар'єра завершена, що ж їй робити далі? Молодий медбрат оглядає Елізабет і каже, що вона відповідний кандидат, але не уточнює, для чого конкретно. Пізніше Елізабет знаходить у кишені пальто флешку з написом «Субстанція», на якій міститься інформація про новий препарат, здатний створити нову, кращу версію себе, молодшу, красивішу, ідеальнішу. Усього одна ін'єкція розблокує Д Н К і запустить процес розподілу клітин, який і створить нову версію. Проводячи нескладні маніпуляції з ін'єкціями, можна буде жити тиждень як ідеальна версія і тиждень у своєму власному тілі. Єдине, що важливо пам'ятати, обидві версії – єдине ціле. Елізабет викидає флешку у смітник і вирушає до бару. Неабияк напившись, вона бачить, як юні дівчата отримують багато чоловічої уваги, і Елізабет від того стає сумно. Вона замовляє субстанцію та забирає посилку у потаємному місці. Вдома вона вивчає інструкцію. Спочатку необхідно використати одноразовий активатор для створення копії, потім застосовувати шприц-стабілізатор один раз на день, щоб видобувати рідину з оригінального тіла та вколювати її копії для підтримки життєвих сил. А третій пристрій – це перемикач у вигляді двосторонньої трубки, за допомогою якої контроль і свідомість буде переходити від одного тіла до іншого. Головне, що має пам'ятати Елізабет, свідомість у неї і копії буде спільна і змінюватись потрібно кожні сім діб, без винятків та затримок. Елізабет використовує активатор і за кілька секунд втрачає свідомість. Її спина збільшується, шкіра лопається і звідти вилазить ембріон, що швидко росте. Свідомість переходить у тіло новонародженої, але вже сформованої дівчини. Поки тіло Елізабет нерухомо лежить на підлозі, копія підходить до дзеркала і не вірить своїм очам. Тепер вона молода, підтягнута та гарна. Вона називає себе ім'ям Сью, яке більше підходить для юної дівчини. Їй боляче дивитись на спину Елізабет, тому насамперед Сью зашиває цю величезну рану. Надвечір Сью стає погано, з носа іде кров. Вона згадує про стабілізатор, бере в Елізабет тижневу норму рідини і вколює собі одну порцію. Її самопочуття різко покращується.
Вранці вона займається гімнастикою і бачить газету з рекламою кастингу. Національний телеканал шукає нову ведучу аеробіки. Сью приїжджає на студію та легко перемагає у кастингу. Вона каже продюсеру Харві, що зможе працювати лише тиждень через тиждень, адже їй потрібно доглядати хвору матір. Харві погоджується та негайно запускає рекламну кампанію оновленого фітнес-шоу. Після виснажливого тижня репетицій та фотосесій Сью повертається додому та приєднує до Елізабет перемикач. Сью втрачає свідомість, потім прокидається Елізабет із сильним болем у спині і насамперед вирушає на кухню, адже вона дуже голодна. Елізабет бере календар і відзначає свій тиждень хрестиками, а щасливі дні у тілі копії підписує як Сью. Цілий тиждень Елізабет не виходить з квартири, багато їсть і дивиться телевізор, адже справжнє життя для неї відбувається не в цьому тілі. Коли Сью прокидається, насамперед вона розуміє, що їй неприємно бачити тіло Елізабет у ванній, воно нагадує про старість, та й гостей до хати не покличеш. Сью замовляє інструменти, матеріали та будує у ванній потаємну кімнату, куди можна буде помістити Елізабет та все, що пов'язано із її подвійним життям. Пілотний випуск шоу у виконанні Сью б'є рекорди з переглядів, і вона швидко стає знаменитістю. Вдень вона працює на знімальному майданчику, а ночами активно відпочиває. На сьомий день циклу Сью п'яна повертається додому глибокої ночі із привабливим хлопцем, як раптом у неї починає текти кров із носа, а це означає, що в тілі закінчилась стабілізуюча рідина. Сью ігнорує правило змінюватись вчасно і вкачує собі восьму дозу рідини з тіла Елізабет. Сью повертається до хлопця і насолоджується близькістю з ним ще кілька годин. Вранці Сью перемикається і прокидається Елізабет. Вона лякається, адже вказівний палець почорнів і зморщився. Водою це не змивається, тому Елізабет дзвонить менеджеру субстанції, щоб замовити процедуру відновлення. Проте менеджер каже, що будь-яка доза рідини, яку взяли надмірно, погіршує оригінальне тіло безповоротно. Він вимагає поважати баланс і дотримуватись правил перемикання, щоб уникнути майбутніх проблем. Коли Елізабет намагається пояснити, що це Сью порушила правило, а не вона, менеджер нагадує, немає ніяких я і вона, оригінал і копія – одне ціле, тому що одна свідомість неподільна. Елізабет не перестає сердитись на Сью і вирішує довести, що в своєму тілі вона ще може бути яскравою і радісною, тому вона домовляється про зустріч із старим другом. Збираючись у ресторан, Елізабет щоразу намагається вийти на вулицю, але безуспішно. Вона скрізь бачить молоду Сью на білборді, у журналі та в телевізорі. Цей образ повертає Елізабет у ванну, де вона щоразу намагається нафарбуватись так, щоб виглядати краще за двадцятип'ятирічну Сью. Після кількох спроб Елізабет впадає в апатію і залишається вдома одна. Власний розпач вона заїдає жирною їжею та солодощами.
Наступного дня знімальна група зауважує, що у Сью на відео на одну секунду утворилась велика пухлина. У гримерці вона дістає з-під шкіри з живота курячу ніжку і лякається. Це був нічний кошмар, але вранці Сью знаходить багато шкідливої їжі біля телевізора і переживає, що одного разу сон може стати реальністю. Сью скаржиться менеджеру субстанції, що Елізабет псує їй життя, але він повторює, що вони одне ціле і немає жодних я і вона. Пізніше Харві повідомляє Сью, що її рейтинги надвисокі, тому продюсер пропонує дівчині стати ведучою новорічного шоу. Для цього знадобиться три тижні щоденних репетицій, і Сью не може прогаяти такий шанс. Вона розповідає про свої успіхи сплячому тілу Елізабет і продовжує качати з нею рідину. Через три тижні Сью перемикається і прокидається Елізабет. Вона кричить від жаху, адже тепер більше половини її тіла постаріло на сорок років. В люті Елізабет дзвонить менеджеру, щоб поскаржитись на егоїстку Сью, яка висмоктує з неї життя. Менеджер запитує, чи хоче Елізабет припинити експеримент і позбутись Сью. Тоді Елізабет житиме в одному тілі, але всі зміни, які вона отримала, залишаться з нею. Елізабет відмовляється, адже тепер їй уже майже немає чого втрачати, а можливість бути Сью така приваблива. Увечері Елізабет їсть курячі ніжки і дивиться ток-шоу за участю Сью. Ведучий каже, що її поява закінчила епоху фітнесу з Елізабет Спаркл і запитує, чи Сью була фанаткою ранкових випусків своєї попередниці. Сью називає аеробіку з Елізабет фітнесом юрського періоду. У студії чути сміх та оплески, і з Елізабет трапляється істерика. Охоплена неконтрольованою люттю, Елізабет розкидає по квартирі їжу, а потім заклеює вікно газетами, щоб не бачити білборд із зображенням Сью. Тиждень Елізабет закінчився, і вранці Сью не впізнає свою квартиру. Стіни вимазані їжею, навколо сморід та безлад. Вона кричить, що Елізабет повинна навчитись контролювати себе, але способів вплинути на неї у Сью немає. Тому дівчина вирішує більше не перемикатись на Елізабет і насолоджуватись життям, забираючи рідину з тіла нестерпної старої. Через три місяці щаслива Сью дивиться на новий білборд з її зображенням, адже завтра вона буде ведучою новорічного шоу. Сью обіймає чоловік, і вона вирушає у ванну, щоб прийняти стабілізатор. Три місяці вилучення рідини з Елізабет не пройшли без наслідків. Рідина в її тілі повністю закінчилась. Сью відчуває наближення нападу і дзвонить менеджеру субстанції, а він каже, що для створення нової рідини їй потрібно знову стати Елізабет і прожити її цикл довжиною тиждень, адже саме для відновлення рідини і потрібні перемикання.
У Сью завтра прямий ефір новорічного шоу, і вона не хоче зруйнувати свою кар'єру, тож інших варіантів немає, і вона доповзає до Елізабет тільки через страх смерті. Елізабет, що прокинулась, підходить до дзеркала і завмирає від побаченого. Тепер вона облисіла стара з великим горбом, ледве схожа на людину. Сильна лють переповнює Елізабет, тому вона спочатку одним своїм виглядом виганяє чоловіка з квартири, та потім дзвонить менеджеру, щоб замовити фінальний набір для припинення програми «Субстанція». Пізніше Елізабет розпаковує посилку і бачить чорну рідину із написом «Знищення». Вона вставляє шприц у Сью і починає вводити отруту, як раптом чує застережливі голоси про те, що Елізабет залишиться одна. Мрії знову стати молодою та знаменитою діють на Елізабет як наркотик, тому заважають їй дотиснути шприц до кінця. Елізабет ненавидить себе та каже, що не може пропустити сьогоднішнє новорічне шоу. Вона активує перемикач і прокидається Сью. Елізабет налякана, адже вона не знепритомніла, а залишається в тілі старої і вперше бачить живу Сью. Через порушення правил користування свідомість розділилась, і тепер вони обидві не розуміють, що відбувається. Сью помічає шприц із написом «Знищення» і тому нападає на Елізабет та забиває її до смерті. Увечері Сью приїжджає на студію і незабаром відчуває напад, що наближається. Вона закривається у туалеті і намагається прийти до тями, сподіваючись на краще, адже з мертвої Елізабет рідину вже не отримати. Раптом у Сью випадають три зуби, і в паніці дівчина квапиться додому, щоб ще раз створити найкращу версію себе. Сью ігнорує застереження, що активатор одноразовий, і втрачає свідомість після ін'єкції. Через хвилину з неї виповзає монстр з двома головами і очима під пахвою.